Геноцид снігурів через колір пір'я, бойові гуси та комарі з біолабораторій, а також розіп'ятий нацистами хлопчик. Усі ці історії у нормальних, адекватних людей викликають хіба що сміх. А от людям, яким промили мозок зомбоящиком, зайшло.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивав, двоє держали.
Згодом героїня цього сюжету зізнавалася журналістам, що історію цю їй переповіли. Потім з'явилося і спростування цього фейку.
Не слышали и вряд ли так и было.
Если бы на площади было, то мы бы знали, мы недалеко живем, тут бы вся округа знала.
В інформаційній війні завжди програє той, хто каже правду, адже правдивий фактаж обмежує, а от брехун може говорити що завгодно. Якщо розібратися, то росіяни не змінюють методи дезінформації роками. За оцінкою експертів, цілі пропаганди стоять на таких трьох китах.
Гранд наративи за останній рік не змінилися. Вони передусім покликані на дестабілізацію та розділення українського суспільства, наприклад, деморалізацію через дискредитацію військового і політичного керівництва, використання вразливих для українського суспільства тем, зокрема побутових. Це відбувалося під час блекаутів минулого року і продовжується зараз. І третя тема цього року про те, що Захід від нас відмовляється, більше не буде допомоги, а життя в Україні стає нестерпним.
Ще одним приводом для інформаційної атаки Р Ф стало видворення московських попів із Печерської лаври. Новина про те, що парафіяни Української православної церкви мають перехрещуватися, відверто не вразила. А от історія про галушку стала хітом.
В восемьдесят пятом году, я сейчас найду, покажу, прорвала дамбу. Они несколько недель засыпали ее, потом они догадались ее засыпать мукою. Дамба стоит на муке. Там галушка, понимаете?
Це сенсація.
Это не сенсация. Зайдите в интернете, в ютубе «Галушка спасла Киев».
Здавалося б, до чого тут церква, точніше вигнання з лаври. Але виявилося, диво тісто напряму залежить від монахів лаври.
Якщо е, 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 останній монах піде е, з лаври, е, то е, кораблі по, по, по Хрещатику будуть плавати кораблі. Це то, що це, це греблю може зірвати і е, е, да.
Звісно, цей фейк в організації «Укргідроенерго» оперативно розвінчали, але настрій він українців підняв однозначно. Трійку абсурдних фейків замикає новина про героя нашого часу – пса Патрона. Чи правильно було б сказати святого Патрона? У соціальних мережах, які транслюють про кремлівську риторику, поширили інформацію, нібито Православна церква України канонізувала пса Патрона. Як доказ, автори наводять фото іконостасу в одній із церков. Дивно, що не кота Степана. Це повідомлення згодом стало недоступним для користувачів.
А от днями росіяни пішли далі і повідомили про мобілізацію собак в Україні. Ну тут наче все логічно. Люди закінчилися, тепер воюватимуть чотирилапі. Чекаємо Т Ц К у зоопарках країни. Тема мобілізації в Україні взагалі стала основною для російських пропагандистів. Ось ця об'ява буцімто запрошує американських студентів воювати за Україну. Звідки воно походить, підтвердило найвище керівництво Р Ф.
В карательных акциях и боевых действиях участвует свыше двух с половиной тысяч иностранных наемников. Применяются террористические методы противоборства, включая диверсии и громкие убийства.
Киевский режим по своей сути перерастает на наших глазах из просто, хотя не просто, конечно, но очевидно неонацистского, да, такого националистского, в настоящую террористическую международную ячейку.
У відповідь ми маємо докази того, хто насправді перетвориться в міжнародну терористичну організацію. Це відео виклали в Телеграм самі ж росіяни.
Русский мир жив!
Але головний фейк роспропаганди, який, не стидаючись, поширюють прямо під стінами Кремля, це те, що саме НАТО напало на Р Ф, а не Росія на Україну.
А вы знаете о том, что это НАТО напало на Россию?
Як бачимо, такі новини веселять і самих росіян. Приводів посміятися в українців ще вистачатиме після перемоги.